І так, шановні діві, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Це відео, це відео знімається спеціально для тих, кому цікаво подивитися розклад жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіака Діви. Можливо, ви будете дивитись не на, не на себе, а на свого коханого, наприклад, або на свою якусь близьку людину, там родича, наприклад, щоб вам просто цікаво, що ж там у нього, у неї. Можливо, хтось буде дивитися на себе. Але, тим не менш, давайте починати. Ми подивимося три основні сфери життя. Три основні сфери, три сфери, які хвилюють багатьох. І мені чомусь хочеться сказати, що всіх. Так, кохання для діви в, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якою буде діва в коханні, що у неї буде відбуватися і так далі. На роботі та фінансах і здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Три основні сфери. Це експрес-розклад, максимум на десять хвилин, не буду затягувати, давайте подивимось. В коханні діва як буде проявлятися? О, Боже, як красиво. Угу. Угу. Ну, це гідно голлівудських сценарістів, голлівудських прем'єр і так далі, тому що у вас тут іде і кохання, і якась агресія в тому плані, що або хтось буде казати, що ви там один одному не підходите, або ще щось таке, якісь нападки на вашу пару. Але ви все одно, все одно, як стойкий олов'яний солдатик, будете відстоювати свою е, кохану людину, себе і ваші стосунки. Потім іде певний момент переродження і виходження на новий рівень. Можливо, хтось із вас запропонує руку серцем, або вам запропонують. Можливо, вам запропонує ваша людина, ваша кохана друга половинка з'їхатися разом, або, наприклад, завести домашнього е, улюбленця, наприклад, котика, собачку, рибку, е, неважливо. Тут дуже е, такі зміни, і вони вам на краще. Якщо ви в пошуку, давайте глянемо для тих дів, які в пошуку.
Дивіться, ви е, показали вас, це самітник. Тут людина, знаєте, як вже проросла корінням у свій диван і ніяк не може м, звільнитися від самотності, скажімо так. Потім іде кар- карта Ігдрасіль, потім іде карта Три жезла. У вас найближчим часом, в жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть певні переродження. Ви вийдете із токсичного самітника і будете в пошуку, що вам робити далі. І в якийсь момент на шляху, е, е, коли ви будете шукати себе, шукати сенс життя саме для себе і так далі, оці всі екзистенціальні прикольчики, до вас приходить людина зовсім нова, можливо, здалеку. Також і цікаво, що по цій карті і по цій це також може бути путешествие, можливо, дорога. Я не бачу прям сильно дальньої дороги, але тим не менш тут може бути і дорога. Можливо, в дорозі до своїх близьких, до своїх родичів, або, наприклад, в командировці, або ще щось таке. Ви і знайдете своє кохання або людину, котра, як мінімум, до вас буде підбивати клинья. Дивіться, щоб не було як по цьому старому сценарію самітника, щоб ви його або її не, від, не від, відторгнули, відвер, отвергнули. Вибачте, забула, як це буде українською. Відштовхнули від себе. Ну, тут, знаєте, більше йде таке, що ви нарешті вже виходите із своїх трансформацій, як, яка була одна за одною, і ви, і ви в місяці посиділи, і в самітники посиділи, і тепер вже будете по колесу фортуни виходити з цих таких карт, які говорять про певний такий момент мороку, і будете знаходити самого або саму себе, і вам тоді доля підкине достойного або достойну партнерку, партнера. Важко мені сказати, чи це втілющиться оця, оце все предсказання на любов, втілющиться в окто, октябрь, <laughs> боже, жовтень місяць. Але тим не менш, в жовтні місяці ви почнете виходити із вашого токсичного самітника, і далі вже буде все закручуватись сюжет, все далі і далі. Ну, таке якесь предсказання. Тож, дівчата, діви, шановні мої. Я ж для дів роблю розклад, боже, вже заплуталась. Да, для дів.
І так, що очікує м, діву на роботі і в фінансах у дві тисячі двадцять п'ятому році в місяці жовтень? Три пентакля, три келиха, п'ять пентаклів. Дивіться, у вас є такий момент, що ви можете швидко заробити велику суму грошей, а потім також швидко її прогуляти, промотати і сидіти на бобах. Якось так. Це якщо коротко. Тут все по етапам. Заробили суму грошей, прогуляли суму грошей і сидимо, дум-, думку гадаємо, чому ж ми все це все витратили на финтики-минтики. Якось так. Якщо ви будете обережні з вашими фінансами, куди ви їх вкладаєте, на що витрачаєте, от цієї карти п'ять пентаклів можна буде уникнути, але потрібно бути дуже обережним. Так, дивимось далі. Здоров'я як фізичне, так і духовне. Повішений, ну, погана карта уміряність і карта вісім келихів, да? Це ж келихи у нас. Да, вісім келихів. Дивіться, що тут можна сказати, шановні мої діви? А, у вас здоров'я, ну, воно є, але воно не на всі сто відсотків, які може бути е, у вас, вашій батарейці включено. Можливо, це знак того, що вам потрібно зайнятися спортом, можливо, це знак того, що потрібно зайнятися медитаціями, йогою, танцями якимись, йогічним диханням, пранаямою подихати, або робити якісь мудри, банально робити зарядку зранку, або ще щось таке, не їсти фастфуд і все в такому дусі. Тому що тут показано, що ви свій організм, своє тіло ви самі вбиваєте. Можливо, негативними поганими звичками, можливо, ще чимось таким. Ви не думаєте, що я тут сижу і, і з радістю читаю вам нотації, я просто кажу те, що я бачу на картах. Якщо ви хочете, щоб ваше тіло довше зберегло молодість, з форми і так далі, потрібно щось з цим робити. Якщо вам пофігу на ваше фізичне здоров'я, то продовжуйте далі робити те, що ви робите, і ви отримаєте <laughs> певні результати, яких при здоровому образі життя можна було б уникнути.
Це я так завуальовано натякаю, але тим не менш. Дівчата, будьте дуже уважні, я вже бачу, що ви давно не займалися спортом, дуже давно, можливо, вже й забули, як е, кісточки хрустять, коли <laughs> робиш зарядку, я не знаю. Е, ну, тут вам така моя порада, щось робити з вашим тілом, наприклад, сходити на танці або ще щось таке. Якщо вам вже спорт такий противний і йога це не ваше, сходіть на якийсь гурток по танцям або банально включайте собі музику і танцюйте, там, я не знаю, кожного ранку або кожного вечора. Це хоч якась розмінка буде, або хоча б, хоча б, якщо це вас також не влаштовує, то хоча б ходіть багато. Як мінімум вісім-десять тисяч кроків на день. Цього повинно бути достатньо, щоб був, був якийсь результат позитивний. Ну, отак, шановні діви, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!